Згадується мені одна моя подруга, їй вже 50+, неймовірна дівчина. Так, вона дівчина, її можна так називати, тому що вона неймовірно круто виглядає. І вона мені колись розказала таку історію, як вона молодесенька прийшла до своєї мами і каже: мамо, він постійно хоче, що мені робити? А вона каже: доченька, ти що, полежать не можеш?
А я тобі скажу, в мене є інша історія.
От скажіть мені, от що робити, так? Оця штука голова болить. Вона має місце бути чи ні? Тому що це дуже запам'яталося. Мамі зараз вже під 90, і вона досі розповідає цю історію. Доченька, ти що, полежать не можеш?
Я можу ще згадати фразу подібну, поділитися?
Світочка, Світочка, давай. Так, звичайно, ми тут повністю.
Так, це моя подруга колись, ми ще були молодими юними, вона мені говорить, їй бабуся сказала.
Бабуся.
Так,
Мудрість предків, рубрика.
так, так. Вона говорить, важливо, щоб чоловік з дому виходив із порожніми яйцями і повним шлунком. Sorry.
Занотуйте.
Нагодували і...
Так, але це, вибачте, ні. Ну, прям ні. Не полежати, ні про ось це, що
Ні полизати, ні полежати. От і назва.
ні заповнити, ні спорожнити. Одне і інше. Ну, як би ні.
То що, як той баланс знайти? Так, Світлано, ти зараз, знаєш, міфи, знаєш, руйнівниця міфів.
Я руйную міфи, бо я за те, щоб жінка ні в якому випадку не ставала зручною. От я проти цього.
Є?
А ви?
Так, так, звичайно.
Ви?
І мені здається, можна домовитись. От навіть з чоловіком можна домовитись, сказати так.
Навіть з чоловіком можна домовитись.
Навіть! Це можливо, правда. Через рот можливо слова.
І не про те, що ви подумали, язик і рот можуть ще говорити до чоловіка, а не тільки випорожнювати його яйця.
То говоріть.
Ну, sorry.
Клас.
Ну, щирість.
Обожаю.
Має бути щирість у комунікації. Це правило основне здорових стосунків.
Для мене це важливо, коли мій чоловік, от типу я підняла б табличку, що якби він зраджував, я хочу знати, насправді, хочу знати.
Угу.
Але по суті, я розумію, що поки що йому вдається принаймні таким чином виховати в мені впевненість, що я номер один, що ніхто зі мною не зрівняний, що я і красива, і сексуальна, ну да, там борщі нерегулярно варю, але він настільки мене окутує оцією от моїм відчуттям себе важливості, що навіть якщо у нього є коханка на стороні, то мені похуй.
Реально?
Ну, тому що він мені дає дуже багато, достатньо визнання і впевненості, що, ну, не знаю.
Достатньо для себе.
Ви знову руйнуєте мої міфи, якісь, знаєте, руйнуєте міфи і моє уявлення прекрасного життя. Мені здається, що якщо ідеальна родина, то там не повинно бути місце зраді.
Так воно, може, і немає, але в мене не У мене навіть не виникає питання перевірити його телефон.
А що ти кажеш, що мені
Він настільки мені дає багато переконливих аргументів, що мені здається...
Питання, якщо є ці переконливі аргументи, якщо тобі з ним зручно, добре, класно, офігенні діти ростуть, але ти дізнаєшся, що він це вправно робить на дві сторони.
От тоді і поговоримо.
Бачите, не
Так, тоді це вже інше.
Це інше, ну, звичайно.
хочеться, правда, тоді? Але є дівчата, які з цим погоджуються. Ми знову повертаємося до мого питання, які погоджуються на те, що ну, хай буде так, він там нагуляється, додому прийде і зарплату принесе.
От це з мого досвіду, але не з сімейних стосунків, а із ще до того, як я теж зустріла свого чоловіка. Ось це, що я робила. Я знала про зраду, але я обирала там залишатися.
Угу.
Але потім, після моменту, коли я дізналася і скільки ми пробули разом після цього, ну це був малий проміжок часу, але я вмовляла себе, я все ж таки підлаштовувалася під слова, які я потім чула, під виправдання, під якісь обіцянки, під якісь подарунки. Я підлаштовувалась, бо таким чином я компенсувала свою недостатність, низьку самооцінку. Зараз у своєму шлюбі я не перевіряю істерично телефон, я не біжу подивитися, навіть якщо там об 11-й ночі якийсь дзвінок, і він іде говорити кудись в іншу кімнату. Трясця. Я знаю, що поки він обирає бути зі мною, я його обираю на даний момент. Якщо щось станеться, я запідозрю, я завжди спитаю. І я завжди додовбусь, а хто дзвонив? Ну, тобто я не та ідеальна, яка буду
Просто миритись. Тобто ти зважуєш, що для тебе зараз важливіше.
просто.
Важливіше, щоб він з тобою.
Я обираю себе. І якщо я спокійна в цьому місці, там, де йому об 11-й дзвінок, і він пішов в іншу кімнату говорити, мене це не турбує, бо я щитую там по як він пішов, що він говорить. Досвід.
Психолог вже в домі.
Так, ні, я жінка в домі, я дружина в домі.
Шлюха на кухні, ні навпаки. Шлюха у ліжку, господиня на кухні.
У ліжку.
І головне, от, хоче.
Але коли хочу, але тоді тільки коли я цього хочу.
Ще питання, Світланко, ти сказала, що ти зможеш пробачити зраду. І ти сказала, що ти зможеш.
Да.
А я підняла ні, тому що я не уявляю цього. От для мене це ідеальна картинка, і я не зможу жити з цим. Навіть якщо він прийде і буде там, на колінах повзати і казати, ой, там, біс попутав, мені здається, що я не зможу це зробити.
Слухай, знаєш, є така штука в психотерапії, що все, що відбувається, потрібно всім учасникам процесу. І, відповідно, от, що важливого в тих ситуаціях, які з нами трапляються. Тобто можна підняти лапки і сказати, я така вся нещасна, мене зрадили, я така недостатньо цінна, де ще якась. А з іншого боку, можна подумати, що де місце, простір для зростання, Особистої кризи я можу тут знайти. Тобто наростити самоцінність, розставити кордони, що типу так зі мною не можна, отут я ще можу, а це вже перебор, чувак.
Так.
Типу там це був останнє попередження, або там, не знаю, не останнє.
Мені так не підходить.
Тобто, якщо це стається з нами, значить воно нам для чогось таки потрібно, і це може бути точкою зросту. Все, тепер я все сказала.
Це про те, що зраду я готова пробачити.
<laughs> Так.
А я не готова.
А мене тут...
Так я про те, що якраз що питання в сам простір, ну вибачте, це так буде дуже тавровано, для самокопання. Тобто ти, можливо, в тебе є ця товстошкірість потрібна, а мені воно може траплятися, як на граблі буду наступати, наприклад, для того, щоб нарешті сказати, знаєш що? Є ж таке поняття, що мені потрібно щодня по 3 рази, а йому там раз на місяць. Це проблема?
Конституція, лібідо, чи як це назвати правильно?
Є такі моменти, як статева конституція, це є низька, середня і висока, тобто потреба у статевому контакті. Це в парах доволі часто також тема, яка не співпадає, а часто яка співпадає, і це чудово. І це про що? Це про те, що ти говориш, Аня, коли комусь із партнерів потрібно там один раз в тиждень, наприклад, в залежності із цієї фізіологічної статевої конституції. Це нормально, це природньо. Але партнеру потреба в цьому набагато частіше. Ну і тоді це правда може бути тут дисконект.
Що робити?
Кому треба прогнутися? Комусь треба частіше це робити, чи хтось повинен себе як це стримувати, так
Стримувати,
Да.
шукати дзен, мені це не треба, мені це не потрібно, ні, я не хочу.
сублімувати і рубати дрова.
Ну, правда, ситуація стається. І як тут бути, тут треба підходити конкретно від цих стосунків, якогось загальної рекомендації для всіх, ну, такого немає.
Знаєш, я згадала рекомендацію, такий один із постулатів сімейної психотерапії, що будь-яка ситуація не є вироком, якщо є бажання з обох сторін. Тобто, якщо там дійсно про любов, якщо дійсно про близькість, про ніжність, які є цінними, то, ймовірно, рішення знайдеться. Може, десь комусь доведеться десь в чомусь поступитись, але, знаєш, я от скільки себе прокручую своє життя, яка б я не була втомлена, якщо я знаю, що мого чоловіка зробить щасливим той зварений борщ раз на тиждень, я знайду можливість.
Я думала, ти про секс скажеш.
І це теж, ну тобто, можливо, наскільки це правда.
Не знаю, я, наприклад, не та, яка буду готувати борщ, коли втомлена, тільки заради того, щоб моєму партнеру було дуже приємно.
Ну так я ж про це і кажу, що у тебе це по-іншому, а у мене це так.
Так.
Я розумію, що у мене десь знаходяться ці ресурси, і я це роблю, ну тобто, коли у мене вже, знаєш, із через ручник, то значить, що я теж не буду. Але і ручника немає, коли це прагнення щире.
Ну, правда, і тут слово щире, коли я усвідомлюю, що мені це важливо. Мені важливо зараз зробити приємно цим борщем своєму партнеру. Якщо я розумію, що мені це зараз не потрібно, ну тоді не переступати через себе, не насилувати себе задля того, щоб бути саме тією, яка його задовольнить, бути найкращою, бути найтурботливішою. Ну, тобто це не про здорові стосунки.
До теми зрад і, власне, не лише з чоловічого боку, а й чому це роблять жінки. Тобто ми вже поговорили, що ти на мене так дивишся?
Про зради кажу, чому жінки зраджують, тому мені цікаво поговорити, да,
Та, ну от цікаво, дійсно.
І мені цікаво поговорити.
як.
А вам цікаво поговорити?
Так.
Чому зраджують жінки? От чому зраджують жінки?
Слухайте, ну, по-перше, я,
Вибач, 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 переб'ю одразу. Просто досить давно наткнулась на класний вислів, який англійською мовою звучить як «Men are cheating because they are horny, women are cheating because they are unhappy». Тобто чоловіки зраджують, бо у них стояк, а жінки зраджують, бо нещасні, тому що їм потрібно десь добрати відчуття своєї важливості, що мене хочуть, що я там уваги якоїсь, або насолити тому, хто зробив боляче.
Unhappy. Да. Тому що нещасна.
Чи відповідає це дійсності?
ну, можливо, десь і відповідає. Я буду спиратися на свій досвід і на роботу із жінками. І що я помічаю? Оця історія про англійську мову, яку ти процитувала, ну, вона прям дуже для мене обмежена і та, яка дуже стигматизує тих же чоловіків, що для нього важливо тільки ерекція, а для жінки це лише нещаслива. Ні, є жінки з високою сексуальною конституцією, і яким також потрібно секс щодня, декілька разів на день.
Потребою.
І це нормально. Є інші жінки, але про це не прийнято говорити. Прийнято говорити, що от вона така тільки нещасна. Та ні, слухайте,
А в тумбочці в неї багато чого лежить, да?
іграшок, так. А в тумбочці вона дуже собі дозволяє, але поруч із цим чоловіком вона такою не може бути. І для мене ось це те, що і на практиці я помічаю, те, що я чую в своєму середовищі. Ось в цьому причина, що чомусь поруч із цим партнером
Угу. Не розкривається.
чоловік, у якого потреба доволі в частому статевому акті, ну, от вона не може йому дати, не може задовольнити. І він не може поруч з нею бути тим, хто її постійно хоче. Що він буде робити?
Шукати на стороні того, хто буде розкривати цю його субособистість.
Ну, він буде шукати на стороні. Так. Так, один із його проявів і задовольняти цю потребу.